Полуниця, або як її правильно називають, суниця садова, це найулюбленіша літня ягода і у дорослих, і у дітей. Соковита, солодка і ароматна вона нікого не залишає байдужим. На жаль, період плодоношення у звичайних сортів закінчується вже в липні, навіть якщо у вас посаджені ранні, середньостиглі та пізні різновиди. Але завдяки ремонтантним сортам, які можуть давати урожай кілька разів за сезон, насолоджуватися свіжою полуницею можна аж до осені. Тепер ви можете ласувати смачними ягодами все літо, отримуючи вітаміни і корисні речовини до самого вересня. Полуниця містить величезну кількість вітамінів, які допомагають відновити обмін речовин і нормалізувати склад крові. Вирощувати її зовсім не складно, особливо якщо використовувати чорний нетканий покривний матеріал, він захищає від бур'янів і зберігає вологу в ґрунті. Але щоб полуниця добре росла і рясно плодоносила, важливо правильно її посадити. Помилки на цьому етапі можуть залишити вас взагалі без врожаю. Причому посадка звичайної садової і ремонтантної полуниці трохи відрізняється. Сьогодні я розповім, як правильно садити обидва види і познайомлю вас з кращими сортами. Про історію культурних сортів, корисні властивості ягід і догляд за полуницею я вже розповідав в інших статтях. Як зробити полуничну грядку? Як доглядати за суницею? Як доглядати за полуницею? Посадка суниці садової. А сьогодні розберемо посадку полуниці садової та ремонтантної. Почнемо зі звичайної садової. Вибір місця для посадки. Це один з найважливіших моментів. Хороший урожай можна отримати тільки на сонячній ділянці, який висвітлюється протягом всього дня. Грядка повинна бути захищена від холодного вітру і протягів, а також не затоплюватися дощовою і талою водою. Поверхня краще зробити рівною або з невеликим ухилом на південь. Рівень ґрунтових вод повинен бути не ближче півтора метрів від поверхні, тому в низинах полуницю садити не можна. Висота грядки не менше п'ятдесяти-шістдесяти сантиметрів. Ґрунт. Полуниці потрібна родюча, легка, пухкий ґрунт з нейтральною кислотністю, пе ейч сім цілих нуль десятих. Найкраще підходять супіщані або суглинні землі, добре удобрені органікою. На кислих і глинистих ґрунтах урожай буде слабким. Їх потрібно заздалегідь, бажано з осені, нейтралізувати доломітового борошном два кілограми на п'ять квадратних метрів. Підготовка грядки. За чотири-п'ять днів до посадки перекопайте і сформуйте грядку, бажано орієнтуючи її із заходу на схід, так рослини будуть рівномірно висвітлюватися. Під перекопування внесіть на один квадратний метр.
Два відра перепрілого гною. Два відра листової землі. Відро піску. Піввідра деревної золи. Дві столові ложки суперфосфату. Півтори столові ложки сірчано-кислого калію. Розрівняйте поверхню, добре полийте, дві лійки на квадратний метр, накрийте чорним покривним матеріалом і залиште на пару днів, щоб земля осіла. Посадка. Кращий час для весняної посадки – з п'ятого по п'ятнадцяте травня, в залежності від клімату. Зазвичай полуницю садять в два ряди на відстані п'ятдесят-шістдесят сантиметрів один від одного. Між рослинами в ряду тридцять сантиметрів. На агроволокні зробіть хрестоподібні розрізи за схемою. Акуратно дістаньте розсаду з стаканчиків і посадіть в підготовлені лунки. Розмір лунки повинен бути на три-п'ять сантиметрів більше земляного кома, так коріння швидше приживуться. Садіть так, щоб сердечко, верхівкова нирка, знаходилося на рівні землі. Якщо заглибити, рослина загине, якщо залишити занадто високо, оголяться коріння. На одному місці полуницю вирощують не більше п'яти років, так як в ґрунті накопичуються хвороби. Для кращого запилення по краях грядки можна посадити медоноси. Рекомендую садити не менше п'яти сортів різного терміну дозрівання, це продовжить період збору ягід. Кожен сорт на окрему грядку. Посадку краще проводити в похмуру погоду вранці або ввечері. У спеку притіняйте молоді рослини білим агроволокном або простирадлами і щодня поливайте. Попередник. Кращі попередники – цибуля, часник, квасоля, горох, буряк, ріпа, морква. Не можна садити після томатів, капусти, картоплі, перцю та інших пасльонових. Посадка ремонтантної полуниці. Ремонтантна полуниця, від французького знову квітуча, дає два врожаї за сезон, перший – в червні, другий – в серпні-вересні. Хоча основні принципи посадки схожі зі звичайною полуницею, є і відмінності. Добриво. Ремонтантної полуниці потрібно більше азоту на першому етапі і калію, так як вона витрачає більше сил на подвійний урожай. Дозу суперфосфату збільште до трьох столових ложок. На початку липня двічі внесіть по півтори столові ложки калімагнезії, це підвищить осінній урожай. Прищіпування квітконосів. Перші квітки краще обірвати, це зміцнить рослина. У липні, коли почнеться формування першого врожаю, частина квітконосів можна прищипнути, тоді осінні ягоди будуть більшими. Терміни посадки. Ремонтантну полуницю краще садити навесні, тоді вже на наступний рік ви отримаєте повноцінний урожай. Полив.
Поливати потрібно частіше і рясніше, ніж звичайну полуницю, вода необхідна для закладки врожаю. На одному місці ремонтантну полуницю вирощують не більше п'яти років. Кращі сорти. Ось кілька чудових сортів з моєї колекції. Полуниця садова. Ранні, Откровення, Христина, Медова, Гарігуета, Вімазанта, Черрі Беррі, Корі, Альба. Середньостиглі, Занга Зангана, Роксана, Ельвіра, Корона, Таго, Кімберлі, Джайв, Максим. Пізні, Віма Тарда, Магнус, Віра, Вімаксіма, Сальса, Вікода. Полуниця ремонтантна. Мара де Буа, Фурор, Хадемар, Вімаріна, Бравура, Гармонія, Еві два, Альбіон, Пайнберрі, Монтерей, Остара, Мускатна. Детальніше про кожен сорт можна дізнатися на сайті або в каталозі. А замовити їх для весняної посадки можна вже зараз.